Про нове бачення розвитку Тернополя і області в контексті цілої держави йшлося сьогодні на брифінгу представників громадської організації «Змінюємо Україну» і громадянської платформи «Нова країна» в Українському домі «Перемога». Як вони наголошують, нині кожен може долучитися до розбудови країни і, зокрема, свого міста, пропонуючи власні конкретні ініціативи. Докладніше у сюжеті Лариси Миргородської.
Громадянська платформа «Нова країна» стартувала у лютому цього року як проект бачення майбутньої України, у розробках які стосувалися усіх аспектів розвитку держави, починаючи від конституційного і політичного устроїв до соціальних реформ, взяли участь більше двох з половиною тисяч експертів з усієї держави. Громадянська платформа об'єднує сто сорок громадських ініціатив по всій країні, серед яких асоціації випускників Гарварду, українських бізнес-шкіл, Несторівська група, Асоціація міжнародних консультантів. Нова країна є своєрідним провідником для реалізації цікавих ідей, акцентують представники громадянської платформи.
Нам дуже приємно зараз презентувати створене нами, показувати технології, заради, завдяки яким ми це створили у вас у Тернополі. І вже відбулися обнадіюючі меседжі від вас, від тернополян. Зокрема, представники вашого бізнесу сказали, що вони хочуть бачити Ternopil як колискою спільності таких міст, наприклад, як Сан-Франциско, всім відома Кремнієва долина, тобто це такий інтелектуальний ай ті, можливо, центр, і разом з тим поєднання з Давосом, з економічним центром. І це дуже обнадіює.
У Тернополі з подібним баченням майбутнього працює новостворена громадська організація «Змінюємо Україну», залучаючи до співпраці представників бізнесу, громади і влади. Саме її представники зорганізували в Тернополі проектну сесію «Нове місто» і запросили до участі в ній гостей з Києва.
Ми об'єднуємо людей, які практично щось хочуть змінити, мають якісь ідеї, готові долучитися до їх виконання. Нашою місією є реалізація проєктів та громадських ініціатив. От. Це можуть бути як і невеличкі проекти, так і досить важливі, серйозні, інвестиційні на багато років.